Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу Медіаінформ. Програму ми з Михайлом Кациним. Я з великим задоволенням представляю вам мого сьогоднішнього гостя, постійного експерта телеканалу Медіаінформ, шановного Миколу Спиридонова. Доброго дня, Микола.
Доброго дня, Михайло, доброго дня, студія.
Так, на жаль, звісно, можна говорити про цей день, назвати цей день добрим лише як такий риторичний прийом, використовувати слово «добре», тому що цей день зовсім не добрий, оскільки держава-агресор, Російська Федерація, в котрий раз продемонструвала свою сутність, коли випустила по території України біля 100 ракет, тобто Російська держава продемонструвала, що вона є державою-терористом, і це не є припущенням, оскільки тільки держава-терорист може саме знищувати критичну інфраструктуру, яка необхідна, конче необхідна державі для підтримки населення, соціального клімату населення. Отже, російська держава свідомо руйнує соціальну інфраструктуру України, враховуючи те, що Україна наносить Російській Федерації дуже такі тяжкі, дуже тяжкі удари, і російська армія, вона вимушена відступати. Ну, загалом, як сталося в районі Херсона. Отже, як ти наразі живеш в Києві, ти на собі відчуваєш все, що робить саме російська держава, держава-агресор. Отже, на твій погляд, чому саме сьогодні Росія вирішила випустити 100 ракет по всій території України, враховуючи те, що зараз триває саміт G20?
Ну, от якраз було дві гіпотези. Була перша гіпотеза, що так випустять ракети під час саміту, щоб продовжити тиск, посилити істерику і, відповідно, залякувати світ. І друга була гіпотеза, що все ж таки дочекаються кінця саміту і вдарять пізніше. Але концентрація ракет відбувалася, розвідка ж нам доповідала, тому те, що вдарять, ну, сумнівів, на жаль, не було. І, очевидно, Російська Федерація таким чином демонструє готовність далі нарощувати, скажімо, цей рівень агресії, бо якраз зараз присутні всі світові лідери, які можуть це обговорити і прийняти певні міри. Тому от Російська Федерація демонструє таким чином неповагу до світового суспільства і готовність далі продовжувати свої агресивні дії, причому навіть, ми, напевно, будемо про це говорити трохи пізніше, навіть вже влучили і по території сусідньої з Україною Польщі, тобто агресія географічно наростає.
Взагалі, Російська Федерація має таку дуже, дуже специфічну логіку. Це вона продемонструвала 24 лютого, тому що було зрозуміло, що не можна підкорити Україну, Російська Федерація не зможе цього зробити, було для всіх це очевидно, проте Росія все ж таки напала на Україну. І зараз я не розумію цю логіку. З одного боку, Росія розуміє, що вона вимушена шукати компроміс, тимчасовий компроміс з Україною, тому що Росії конче потрібно передохнути, перевідпочити перед наступним, фактично наступною спробою збройної агресії проти України. А у той же час вона пуляє до 100 ракет по українській території, навіть потрапляючи ще до польської території. Отже, фактично ні про які перемовини взагалі-то не йдеться, навіть ті політики на Заході, які зараз намагаються просувати ці тези про перемир'я між Україною та Росією, а фактично Росія вибиває стілець під тими політиками, вбиваючи українське населення, вбиваючи українську інфраструктуру. В чому тут логіка Росії, як ти вважаєш?
Ну, вони вважають, що піднімаючи ставки, що вони якраз залякають весь світ і змусять до перемовин. Тобто от вони показують, а ми ще й так можемо. Можемо і 100 ракет випустити. Тому тут логіка, ну, вона трішечки або сильно збочена, але вона все ж таки існує. Тобто от вони ситуацію трактують саме так.
А ти вже згадав про те, що Росія потрапила по території Польщі. Ми розуміємо, що фактично ще не було У момент, коли ми пишемо це інтерв'ю, остаточно висновку з боку польської влади. Проте зрозуміло, що у будь-якому випадку Росія винна у тому, що ракети потрапили на територію Польщі. А отже, скликається Рада національної безпеки і оборони, а фактично мова йде про застосування статті 5 колективного договору НАТО, відповідно до якого держава НАТО, включаючи Сполучені Штати Америки, повинні захистити Польщу. Але ж зрозуміло, що НАТО, воно не хоче вв'язуватись в цей конфлікт, навряд чи це зробить. На твій погляд, як буде розвиватися саме ситуація навколо Польщі, тому що зрозуміло, що це є певний виклик польській владі і певний виклик взагалі Європейському Союзу та євроатлантичній солідарності.
Ну, мені доповідають деякі наші колеги, які знаходяться зараз у Варшаві, що у Варшаві спостерігається, ну, не те, що паніка, але принаймні деякі ділові зустрічі, які призначені там на наступні дні, люди переносять, тому що вони не на 100% розуміють, як далі будуть розвиватися події. Я зроблю таке припущення, що повномасштабного зіткнення НАТО з Російською Федерацією все ж таки на сьогодні не відбудеться, але очевидно, що НАТО буде змушене посилити військову допомогу Україні. Бо ця загроза, про яку ми говоримо, що фактично Україна захищає Європу, от ми говоримо, а нам вірять не всі. І от зараз це такі більш ґрунтовні докази стають очевидними, і країни НАТО будуть розуміти, що, захищаючи Україну, вони фактично захищають себе. І іншого виходу тут для них не видно. Тому я думаю, що все ж таки будуть серйозні кроки до того, щоб закрити небо над Україною, щоб надати ще потужніші системи противоракетної оборони. Ну і зброю, яка дозволить все ж таки цю війну якомога швидше закінчити нашою перемогою.
Ну що ж, Микола, у мене буде до тебе наступне питання. Воно ж, напевно, останнє питання, враховуючи час, коли ми пишемо цю програму. Ми робимо це в поздній час, тому що ми реагуємо на те, що має місце зараз в країні, коли Росія свідомо свідомо посилає ракети на територію України. Отже, зрозуміло, що реакція українського населення, українського суспільства, вона лише загостриться. Українці, вони хочуть справедливості, хочуть виконання програми по відновленню територіальної цілісності нашої держави в межах 91-го року. Ми чули від головнокомандувача президента Зеленського та від командуючого військами пана Залужного, що жодних компромісів бути не може. Тобто і політична, і військова влада в країні стоїть на принципі територіальної цілісності, безумовно, територіальної цілісності України. Як ти вважаєш, враховуючи те, що Росія свідомо загострює ситуацію, чи можемо ми взагалі сподіватися, що Захід підтримує нас у нашому намаганні повернути, зокрема, тимчасово анексований Крим, тобто пойти далі кордонів від 24 лютого? Чи можемо ми бути впевнені, що Захід буде нам допомагати відновити всю територіальну цілісність, включаючи Луганськ, Донецьк та, звісно, анексований Крим?
Звичайно, Захід нам буде допомагати, в мене немає в цьому сумнівів, але я не впевнений, що вся цілісність буде повертатися саме військовим шляхом. Я думаю, що багато що буде залежати від ситуації в Росії внутрішньої. І чогось, ну, мені так здається, можемо вважати, що це не наукова гіпотеза, що Крим повернеться так само швидко і несподівано і без особливого зіткнення, як це сталося в Херсоні, з Херсоном. Тобто, ну, звичайно, довго назрівало, довго Збройні сили України довго тисли, але саме повернення от відбулося миттєво. От я щось схоже очікую із Кримом, що це буде швидше, ніж ми думаємо, і легше. Але це буде рішення, яке буде прийнято внутрішньої Російської Федерації, що пора вже і тут зробити, як вони це називають, жест доброї волі. А от на Донбасі, очевидно, йдуть і продовжуються бої досить кровопролитні. Звичайно, Захід нас буде підтримувати, але це все займе ще певний час. Але от я важко уявляю таку ситуацію, щоб нас зараз залишили наодинці з цими проблемами, бо всі прекрасно розуміють, що Російська Федерація в такому разі не зупиниться і піде далі, так само, як це було продемонстровано і в Грузії у 2008 році. Я вже не беру там трохи ранішу історію, що там відбувалося в Карабасі, що там відбувалося Цхінвалі в тій же Грузії у 90-ті роки, вже ладно, беремо 2008, що от фактично світ недостатньо активно відреагував на події в Грузії, потім була анексія Криму тимчасова, теж відреагували недостатньо, і апетити агресора все більше і більше зростають. Ми ж, власне, пам'ятаємо, що щось схоже відбувалося і у Гітлера, коли йому дозволили зробити аншлюс з Австрією, і потім ще певні дії проковтнули, які були в тодішній Чехословаччині, то тоді вже апетити агресора наростали. Тут ми, звичайно, бачимо щось схоже.
А Микола, я тобі дуже дякую за це інтерв'ю. Микола Спиридонов, політичний експерт, консультант з Києва, був сьогодні з нами по відеозв'язку. Дуже дякую, Микола, тобі за це інтерв'ю.
Дякую тобі.